Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як змінювати шрифти в залежності від поточної мови вашої гри. По-перше, вам для імпортування системи перекладів нашої прийдеться подивитися попереднє відео, посилання буде в описі. А зараз дивимося, як же це робити і в чому проблема заключається. Нехай в нас є в грі такий текст, і ми хочемо його перекладати різними мовами. Нехай це буде українська, англійська та китайська, нехай. Дивимось. Привіт. Таким чином виглядає. Китайська взагалі не відображається. І тільки англійська відображається адекватно. Тобто ми хочемо, щоб воно виглядало адекватно на всіх мовах, але шрифт не підтримує певні мови. Звісно, можна підібрати шрифт, який підійде під всі мови, але шанс досить маленький, тому що китайську підтримує досить мало шрифтів, і вони нам можуть не сподобатися за зовнішнім виглядом. Тому в нашій системі є спеціальна така вкладочка Key Fonts. Сюди ми можемо загнати певні шрифти для певної мови. В проєкті я вже заготував певні шрифти, і тепер ми можемо їх всі використати для того, щоб перекладати певними мовами. Мови в нас три, як я сказав, всього три текстових поля: українська, англійська, китайська. Давайте починати. Натискаємо правою кнопкою миші Create, Bchar, Key Font. Key Font і створюємо, наприклад, спочатку для англійської мови. EN Font. Достатньо. Потім копіюємо два рази це, отаким чином. І просто підмінюємо з English Font на різні інші. Наприклад, UK Font, тобто Ukraine, да? І на Chinese. Chinese, ну, нехай так буде. Далі, що ми робимо далі? Для кожного цього налаштування закидуємо свої шрифти. У мене тут вже заготовлено все. Для китайського я знайшов такий шрифт, для англійського такий і для української мови такий. Тому прям так роблю. Заходжу в налаштування цього об'єкта та перетаскую сюди мови. Також це роблю з англійською, перетягнув, і з українською мовою. Так, беру, перетягнув. Далі мені потрібно підписати в цих об'єктах код мови. Тобто код, який використовувався в нас в файлі налаштування перекладів, такий самий код повинен бути в цих налаштуваннях. Тобто для української це UK, EN для англійської і CH для китайської. Беремо і просто в налаштування вставляємо ці коди. Китайська, англійська, і українська. Після того, як ми налаштували ці три файлів налаштування, потрібно їх закинути в Translation Manager Keyfonts. Додаємо три пустих елементи та просто перетаскуємо туди ці три Scriptable Object. Перетягнули, зберігли сцену та запускаємо. Сцена запустилася. Для української мови в нас виставився такий шрифт. Я такий знайшов. Далі для англійської в нас буде вже інший шрифт. І для китайської буде теж інший шрифт, який підтримує її символи. Ось така технологія. Працює з будь-якими шрифтами, з будь-якими мовами. Тобто ви можете обирати будь-які шрифти під різну мову з приводу того, що деякі символи можуть не відображатися, або ви просто, може, захочете під різні мови зробити різні шрифти. Тому завантажуйте нашу бібліотеку за посиланням в описі і насолоджуйтесь.